Президент України Володимир Зеленський прибув до Швейцарії. У нього запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Це має відбутися о 14-й годині на полях економічного форуму у Давосі. Формат зустрічі ще узгоджують. Крім того, український президент має зустрітися з представниками енергетичних компаній. Дональд Трамп обговорював із Путіним Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. Про це він заявив на економічному форумі у Давосі. Американський президент зазначив, що уже понад рік працює над врегулюванням війни в Україні, і Європа також має над цим працювати. Послухаємо.
But I also inherited a mess with Ukraine and Russia, something that would have never happened.
Я успадкував безлад з Україною і Росією, чого ніколи б не сталося, і я дуже добре знаю Путіна.
And I know Putin very well. He and I would discuss Ukraine.
Ми з ним обговорювали Україну, вона була його зіницею ока, але він не збирався нічого робити.
It was the apple of his eye, but he wasn't going to do anything. I said, "Vladimir, you're not doing it."
Я сказав: "Володимире, ти цього не зробиш".
He would never have done it. It was terrible what happened.
Він ніколи б цього не зробив.
I could see it happening, too.
Те, що сталося, жахливо.
After I left, I could see it happening.
І сьогодні Владимир Путін зустрінеться зі спецпредставниками Дональда Трампа. Стів Уіткофф і Джаред Кушнер відвідають Москву. Путін заявив, що хоче обговорити з американцями врегулювання війни в Україні і заморожені російські активи. Частину коштів Путін нібито хоче використати як внесок до Ради миру. Йдеться про суму у мільярд доларів, а решту спрямувати на відновлення території України, які постраждали від війни із Росією. Сам Стів Віткофф заявив, переговорний процес щодо миру в Україні підходить до фінального етапу. І, за його словами, після візиту до Москви робота продовжиться в Абу-Дабі. Там працюватимуть робочі групи, зокрема і на рівні військових.
We spent a lot of time together.
Ми дійшли до одного питання, обговорили різні його варіанти, і здається, що це можна вирішити.
I don't know how much we talked about that issue. It's literally comprehensive.
Ми це вирішили. Багато речей заслуговують українці, тому що вони такі мужні у своїй боротьбі.
And I think we got it down to one issue, and we have discussed iterations of that issue, and that means it's solvable.
Я співчуваю українцям, тому ми їдемо до Москви, щоб завершити це все. Настав час це закінчити, і ми це зробимо.
So if both sides want to solve this, let's get it solved. That's my view.
Власне, про форум у Давосі і про мирний трек будемо говорити з Богданом Поповим, експерт Центру «Об'єднана Україна». У мене в студії. Богдане, вітаю.
Мої вітання.
Буде зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Не підтверджував Офіс президента ще вчора ввечері, але сьогодні ми вже навіть відео бачили. Що значить формат зустрічі узгоджується? Які можуть бути варіанти?
Зустріч на рівні лідерів держав, вона завжди дуже важлива тим, що вона не може пройти безрезультатно. Тобто це неможливо, це позорисько для обох сторін, якщо от зустрілися ні про що.
І поговорити.
Так, просто от обговорили для того, щоб обговорити. Ні, на таких зустрічах зазвичай приймаються рішення. Тому важливо оглянути те, як вона готувалася. Це були і консультації в Сполучених Штатах з нашою делегацією за участі Буданова, Арахамії, Умєрова, де було проговорено дуже багато питань, зокрема військові питання та інші. Це робота нашого дипкорпусу в США, де посол Стефанішина, як досвідчений юрист і гарний переговорник, вона вже, скажімо так, Знає, як підходити і як готувати зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом. До цього вона провела зустріч з Майком Роджерсом, це голова комітету збройних сил, це військовий бюджет США 900 мільярдів, і саме ця людина включає програми USAID і інші, за якими Україна до сих пір, до речі, отримує безкоштовну допомогу, тобто грантову допомогу від США. Це Тед Круз, це людина, яка відповідає за торгівлю Сполучених Штатів Америки, голова Сенатського комітету. Це 40% американської економіки, це вплив колосальний на санкції. Тобто ми розуміємо з цього, що буде підніматися питання санкцій, можуть бути якісь зрушення зі сторони навіть самого Трампа, тому що ми бачимо, що Сенат на це активно реагує. І це зустрічі з Heritage Foundation та іншими аналітичними центрами, які, по-перше, впливають на Трампа, а по-друге, Alvarez Partners, з якими вона теж зустрічалася, це політика МВФ. Це чотири ключові напрямки, які будуть обговорюватися на рівні лідерів держав сьогодні, окрім, звичайно, головного треку, треку війни та миру. І тут ми бачимо, що пройшла дуже активна підготовка, і сьогодні мають бути якісь рішення. По-перше, це може бути підписання Prosperity угоди, економічної угоди про 800 мільярдів.
На 800 мільярдів.
Вона може сьогодні бути підписана, цей факт неможливо відкидати, бо це планувалося, це в кулуарах дуже активно обговорювалося, можу це приводити як факт, але чи буде підписання, знову таки це рішення буде в останній момент. 100% не фіналізовано питання гарантій безпеки, тому що все ж таки Україна просить 50 років. Трамп наразі дає 15, але певні зрушення в цей бік могли відбутися, і фінал, я думаю, цієї угоди ми побачимо на Мюнхенській безпековій конференції, бо Давос – це все ж таки більше про економіку, нібито не дивлячись на те, що сьогоднішній Давос – це взагалі щось абстрактне, це про Гренландію було. Ну і чого зустріч взагалі відбувається? Ми ж не могли робити цю зустріч, коли американці і європейці, вони, ну, у внутрішній війні, як мінімум дипломатичній і торгівельній. А зараз вже, скажімо, ці tension знизилися, Трамп вже заявив, що все окей, він скасував тарифи і можна говорити з американцями і європейцями. Бо, ну, просто уявіть собі, якщо б зараз президент Зеленський, у них би був конфлікт у американців з європейцями, приїжджає президент Зеленський, вони ні про що, звичайно, не домовляються, тому що Стармер, Макрон і Трамп готові друг другу морду бити в цій кімнаті, і потім кого б звинуватили, ну, звичайно, Україну. Тобто це теж дуже важливий дипломатичний елемент. Ми знайшли правильний час, і зараз ця зустріч відбудеться вже зовсім в іншому контексті.
А ви кажете, що угода може бути підписана. А що може завадити її підписати, ось цю Prosperity, угода про процвітання?
Наразі тільки неготовність однієї зі сторін, тому що, наскільки я розумію, з української сторони ми фіналізували все, що ми хочемо. Але тут питання, знаєте, дуже багато в європейцях. Вони нібито десь з боку цієї угоди, але з іншого боку, Штати ж в цю угоду грошей не дають. Тобто вони хочуть залучити туди європейські гроші, приватний капітал і потенційно заморожені російські активи. Якщо б європейці упиралися, а я впевнений, що якщо б з Гренландією не було вирішено, вони б уперлися, бо хто буде давати в американську угоду гроші, якщо американці тут у них Гренландію забирають.
Зараз це питання знято з порядку денного, ну Гренландія, вона фактично вже вирішена, і, як на мене, це була взагалі штучна провокація з боку Трампа, щоб створити штучний конфлікт, а потім його штучно вирішити. І через це саме отримати собі певну перевагу в дипломатії з європейцями. Він зазвичай так і діє, в принципі.
Але він же ж в чому смисл був? До цього американські бази були в Гренландії. Чому було тихо, мирно знову не переукласти цю угоду, а довелося зупиняти торговельну угоду? От, Європейський Союз зупинив з Америкою, те, що було підписано і дуже цим пишались влітку.
Це ж шантаж. Ну це ж прямий шантаж. Тобто для Трампа Європа – це такий кабанчик.
Так, а смисл, якщо би він все одно отримав би бази на території Гренландії?
А ти справа ж не в базах. Йому ж не тільки бази треба. Йому треба, щоб європейці поступилися по питанню війни в Україні, щоб вони дали гроші на все, що треба, щоб вони там йому угоду інвестували. Він кожен раз, коли їх дрючить, він щось собі виграє. Кожен раз. І ми побачимо буквально от на днях, що він виграв цього разу. Тому що, пам'ятаєте минулу торгівельну війну, коли він тиснув на Європейський Союз тарифами, що він отримав? 700 мільярдів євро на енергоносій. Це ж колосальна сума. Ну, вибачте, за 700 мільярдів євро можна і побути циркачем один тиждень на сцені, порозказувати, що я там вас всіх, все, потім сказати, а окей, домовились. Але ж він в кулуарах щось собі вибив, це 100% по-іншому не може бути.
Якщо говорити взагалі про перипетії довкола Гренландії і довкола України, тому що було дуже багато зливів, як завжди, дуже багато заяв, в тому числі і не виключали, що Європа може поступитися Гренландією заради гарантії безпеки для України. Я тоді питала у моїх гостей, наскільки це живуча угода, бо що ми бачимо? Фактично ми бачимо територіальне питання, в яке упирається і Україна, і так само уперлася і Європа. Тут могли бути якісь поступки, бо поки що ми ж не знаємо деталі угоди між Сполученими Штатами і Європою щодо Гренландії.
Нереально, тому що ну, повна передача Гренландії – це торгівля суверенітетом. Це було неможливо. Це крах НАТО. Тобто НАТО де-факто розвалювалося, і це було б великою проблемою, тому що ну, європейці не могли на це піти. Тому що європейці показали Трампу, що далі можна забрати ще щось. Далі б почали говорити про якісь території Норвегії заморські, про інше. Американці б все б хотіли собі, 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 і вони б просто на Європейський Союз повністю контролювали. Європейці хоч наразі і не настільки геополітично сильні, як вони були під час там Другої світової війни і раніше, але все ж таки вони хочуть відновити свою суб'єктність. Вони переозброюються, вони починають готувати свої збройні сили до війни. Ми бачимо, що країни починають повертати строкову службу, не дивлячись на те, що їх суспільства упираються. Наразі Європа в найгіршому стані, в якому вона коли-небудь була після Першої світової. Тобто це найслабший період для континентальної Європи. Але вони відроджуються. І сподіваюся, що поступово вони все ж таки, ну, звичайно, до минулого рівня вони не піднімуться вже, тому що глобальні домінанти просто інші. Пішла політика глобалізації, вона з'їла континентальну Європу, тому що виріс Китай, вирісли Штати, але сама континентальна Європа ослабилася. Але хоча б повернуть собі статус суб'єктності.
І тут з Гренландією дуже показово, що Трамп все-таки дотиснув. Тобто вони не опиралися далі. На мою думку, все ж таки, якщо б вони просто уперлися, так це був би конфлікт США. Але при цьому ми ж розуміємо, що в довгостроковій перспективі це контроль над своїм суверенітетом повний, а наразі це поступка.
Ну, до речі, що розказав Дональд Трамп після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. У них була зустріч так само на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Так от Трамп заявив про формування рамок майбутньої угоди щодо Гренландії і всього арктичного регіону. За його словами, зустріч з Рютте була дуже продуктивною. Давайте послухаємо.
Really fantastic for the USA.
Це довгострокова угода, це найкраща довгострокова угода.
Gets everything we wanted, including especially real national security and international security.
Я думаю, що вона ставить усіх у справді вигідне становище, особливо коли йдеться про безпеку та корисні копалини.
Well, the deal is going to be put out pretty soon.
НАТО буде залучена до золотого купола і до прав на видобуток корисних копалин.
We'll see. It's right now a little bit in progress, but pretty far along.
Фактично тепер він може займатися і Україною. Ми багато чули про роботу українців, американців, європейців над мирною угодою. Що робили росіяни? Росіяни все відкидали. Тобто вони не погоджуються на гарантії безпеки.
100%.
Чого сьогодні чекати? Тобто чекаємо звірки годинників між фактично Трампом і Зеленським. Далі делегати полетять до Путіна. І що?
І росіяни знову скажуть ні. Тому що ми ж розуміємо, що будь-яка угода, до якої дійшли президент Зеленський і президент Трамп,
Якщо це не здача Донбасу?
якщо там немає Донбасу, все, ну нічого не буде. Ну, вірогідніше за все, я не знаю. Ну, у Путіна, звичайно, в голові може щось перехилитися в позитивний бік, в плані, типу, щоб він забив на Донбас, але я в це щиро не вірю. Ну, це майже нереально. Це 1%, може навіть менше. Але ми ж не хочемо наразі на це йти, бо ми бачимо, що ми можемо наразі чинити опір. Це може бути розмінено тільки на якісь такі феєричні гарантії безпеки, що ну просто, що гарантує, що нам лінію Маннергейма за європейські гроші руками там американців, китайців чи кого завгодно побудують і просто відділять нас від Російської Федерації назавжди. Тоді може. Але знову-таки це 1% вірогідності, тому що ми розуміємо, що це рішення українським суспільством буде сприйняте дуже негативно. Я нагадаю, це має бути ратифіковано парламентом, має бути проведений все ж таки референдум, територіальне питання. І це все дуже складна рамка. І якщо б до цього підходило, на мою думку, мали б бути якісь вже натяки з боку української влади, тому що суспільство до такого рішення треба готувати. Оскільки зараз не готують, вірогідніше за все, цього рішення немає, то можна проконстатувати факт, що про якусь угоду, ну, мова наразі йти не може. Без одного елементу, без тиску на Російську Федерацію. Бо дивіться, Україну можна тиснути, вони ж намагаються. Трамп намагався, Путін не перестає це робити, але Україна все ж таки не поступається.
І є ще ж один гравець в цій грі, це ж The Game That Two Can Play, можна ж тиснути на Російську Федерацію. Є санкційні механізми, є механізми посилення України, є боротьба з нафтогазовою інфраструктурою Російської Федерації, тіньовий флот можна ловити, можна топити, є багато інструментів. І у Трампа карт-бланш.
Атомка, про яку не говорять?
Ще раз?
Атомка, про яку не говорять?
Ну, з атомкою, знаєте, це набагато менш таке серйозне питання, ніж коли ми говоримо про навіть ті ж надходження до російської економіки. Атомка – це щось побічне. Якщо буде вирішені ключові питання, то атомка вирішиться, знаєте, сама по собі. Там, мені здається, будь-яка сторона, яка виграє в цій історії, то з ЗАЕС вирішується питання автоматично на користь іншої сторони. Тобто, якщо хтось іде на велику поступку, то поступку по ЗАЕС робить інша сторона.
Ну, ось про війну є заява колишнього посланця Трампа Кіта Келлога. Він так само в Давосі заявив, якщо Україна переживе цю зиму, то стратегічна перевага у війні буде на боці України. За словами Келлога, січень і лютий будуть найважчими, враховуючи нинішні умови з низькими температурами і станом в енергетиці. Проте з початком весни ситуація може кардинально змінитися. Послухаємо.
Because I understand it's going to be a tough winter.
Я розумію, що зима сувора, але якщо Україна переживе цю зиму, січень, лютий і доживе до березня, квітня, перевага буде на стороні України, а не Росії.
I understand what's happening with fuel. I understand the temperature. But I really do believe if Ukraine gets right now, he does not want to become does not want to become Nicholas II again, the last Tsar of Russia.
Зрозуміло, що Путін не хоче повторити долю Миколи II, останнього царя Росії, тому намагається знайти спосіб вибратися з цієї ситуації, але водночас усвідомлює, що не зможе перемогти у війні.
And he's sacrificed Russia so much.
Кіт Келлог просунувся в вивченні історії далі печенігів. І напередодні він, до речі, анонсував візит до України і сказав, що цей візит відбудеться відразу після його поїздки до Японії, тобто уже за кілька тижнів. Фактично, Кіт Келлог уже не має повноважень. І він сам вийшов з цього процесу. Чим може бути його візит?
Ну, може, не постріляють по нам пару днів. Його ж називають нашим аналогом ППО американського. Ну, може, хоч поживемо без шахедів 2 дні. Дивіться, насправді його роль залишається наразі не дуже великою, але все одно будь-який голос на підтримку України, який чує Трамп, тому що йому ж доповідають, що от твій там колишній радник, колишній представник ходив там щось розказував. Трамп не може про це не знати, це впливає. Мізерно, але так. Плюс я нагадаю, що він може бути використаний для лобізму в плані, ну, якщо з ним будуть певні домовленості з нашої сторони. Тому для нас будь-який гравець, який грає в нашу гру і на користь нашої сторони, це цікаво. Але все ж таки якогось, ну, нищівного для Російської Федерації ефекту він нанести не може, на жаль.
Ще з анонсу на сьогоднішній зустрічі в Давосі, це зустріч Зеленського з главами енергетичних компаній. Про що може йтися?
Це важлива історія, тому що цей проект знову таки ми запустили ще на рівні делегацій. До цього з великою кількістю глав компаній зустрічалася посол Стефанішина. Це було і в рамках Ukrainian American Business Council, це було і в рамках іншого енергетичного проекту, я забув назву, чесно вибачаюсь, але було дуже багато зустрічей, і це буде про кооперацію, і це буде про поставки газу. Це дуже важливо, що американський газ нам потрібен. Наразі нам майже нема звідки качати. У нас, скажімо так, є цей пояс країн, який нам качає наразі газ. Це Польща, це Угорщина, це Словаччина. Ми розуміємо, Угорщина, Словаччина – це ненадійні, скажімо так, партнери. Але, до речі, от по газу, чесно скажу, вони палки в колеса не вставляють, тому що вони на цьому заробляють. І коли справа йде до бізнесу, то їх там симпатії до Путіна, вони відходять на якийсь там десятий план, і вони вже грають в нашу гру і накачують нас газом. Це нормальна абсолютно історія, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що публічно вони грають на руку свого хазяїна, все ж таки гроші і симпатії свого електорату для них понад усе. І, до речі, це трек, за яким ми можемо мати певні впливи в цих державах. Але американський газ все одно потрібен. Ми розуміємо, що ми його будемо купувати і що американці будуть його продавати. І цей маршрут через Грецію і через Балкани, він дуже для нас вигідний і може реально, ну, змінити баланс сил в плані, як мінімум, опалення і газопостачання в Україні, бо ці системи теж дуже постраждали через обстріли. Ну, а також ми ж розуміємо, що це і про електростанції, це і про Енергоатом, до речі, якого ми можемо частину продати. Чесно, я не прибічник рішення продавати частину Енергоатома. Я б, знаєте, що зробив? Я б продав ЗАЕС, де-факто. Наразі. От ЗАЕС – це електростанція, такий проект коштує, якщо зараз будувати подібну, десь 50 мільярдів доларів. Це колосальна сума. Давайте продамо її за 20. От просто комусь зараз 20 мільярдів на оборону України. Чудове рішення. Вірогідніше за все, в угоді повний контроль ми 100% не отримаємо. Тому краще ми отримаємо ці гроші. Це буде американська електростанція.
Як ми можемо продати те, що ми не контролюємо?
Ну, дивіться, це ж може входити в частину домовленостей, що це тепер американське. Хай буде на чиїй завгодно території, умовно, але вже американське. А от що Путін зробить? От ми продаємо, заходить туди якась американська компанія, умовного друга Віткофа, заходить туди приватна військова компанія Blackwater і починає її контролювати. І Путін, а що робить? Американське вже. І те саме, от дуже чудова ідея – це розпродати всі прифронтові активи, які ми розуміємо, що ми не зможемо їми розпоряджатися. Наприклад, шахтоуправління Покровське. Теж компанія Кушнера умовного або якогось там друга Кушнера заходить туди, заходять приватні військові компанії американські, і що там росіяни вже можуть робити? Якщо вони туди стрельнуть, ми ж розуміємо, який це буде скандал такого масштабу, бо потім приїде Кушнер до Путіна і скаже, все, тепер, типа, Наші всі з тобою стосунки розірвано, ти мій бізнес грохнув. А у них же такий підхід. У Віткоффа, у Кушнера, да у самого Трампа. Для них гроші понад усе, особисте забезпечення. Ми ж розуміємо, що в Штатах багато хто каже, що от в Україні багато корупції. По всьому світу багато корупції. Просто десь її легалізували. От у Штатах її легалізували. Абсолютно там кожен політик може діяти в своїх інтересах і для власного забезпечення паралельно з політичною діяльністю. І це називається лобізмом.
Ну, подивимося, чим закінчаться ці перемовини. Спасибі вам за розмову. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був у нашому